Бажаю здоров'я всім. Як військовослужбовці тридцять першої механізованої бригади ми хочемо висловити подяку Центру допомоги кам'янчанам, ветеранам АТО, а також волонтерській ініціативі «Дронороби» за наданий багаторазовий еф пі ві-дрон, а також комплект цифрового обладнання для нього і медикаменти. Дуже дякуємо і звертаємось до всіх кам'янчан. Долучайтеся до допомоги проекту «Дронороби», долучайтеся до донатів, тому що це волонтерська ініціатива, яка вже тривалий час допомагає зе ес у і постачає засоби РЕБ та еф пі ві-дрони для нашого війська. Тож, ще раз дякую, долучайтеся, допомагайте зе ес у.
Привіт! Сьогодні ми розповімо, як налаштувати регулярний платіж через мобільний додаток Монобанк на реквізити благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО». Для початку заходимо в мобільний додаток Монобанк та обираємо вкладку «Інші платежі». Далі обираємо «Заплановані платежі» та натискаємо «Запланувати платіж». Обираємо «Благодійність» і натискаємо на кнопку «Оберіть фонд». Тепер нам потрібно вказати назву благодійного фонду, а саме «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО». Ви можете написати слово «Центр» та обрати зі списку наш фонд, або ж продовжувати вводити назву повністю, допоки не залишиться лише один варіант. Натискаємо на назву нашого фонду, натискаємо «Встановіть дату», обираємо потрібну дату та натискаємо «Зберегти». Далі натискаємо на кнопку «Зазначити частоту», обираємо раз на місяць і натискаємо «Зберегти». Тепер натискаємо «Зазначити суму», вводимо суму платежу і натискаємо «Продовжити».
Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.